Це моя красуня, канадська троянда Three Weddings. Три весілля. Я отако чекаю, чекаю повного розквіту куща, а тут уже збирається буря. І отак можна і не дочекатися. Чекати знову, о, вітер, знову наступного року. А квіточка заслуговує уваги. Кущик приблизно має метр вісімдесят, обіцяє більше. Гарна, потужна троянда, має м'які стебла. Листя у троянди шкірясте, тверде, цупке, і воно, що воно не хворіє. <laughs> Тобто трояндочка не хвороблива. Можливо, тому що канадська. Повторююся, що стебла гнучкі, обов'язково потрібна їй опора. Дуже милі квіти. Можливо, кожна окремо квіточка не несе з собою якусь таку певну вартість, але разом в, ку-, в сукупності цілий кущ виглядає дуже мило, ніжно і гарно. Бачимо, що квіточка має сім сантиметрів. Має багато базальних пагонів. Ось так відгля-, виглядає квіточка уже в повному розквіті. А це уже і відквітає. Вона загоріла на сонечку, тому що за тиждень було і спека, і холод, а тут є молоденька квіточка. Дуже ніжні кольори. Кущик приблизно, напевно, до метра в ширину. Ось такі чудернацькі красуні. Вона має світло-рожеву пелюстку і по краях з рожевинкою. Рожевинка з часом стає темнішою, тому в масиві троянда виглядає більше рожевою. Але квіточка тримається довго, більше тижня. Сонце, дощ, спека, холод. Тому що це канадська троянда.